Добрий день, друзі! Знову з вами я, Іринакupchyk, юрист та медіатор в Італії. Після отримання від декількох осіб запитання щодо італійської пенсії, а саме отримання італійської пенсії в Україні, чому у жовтні цього року призупинили виплату італійської пенсії деяким громадянам, які живуть в Україні? Що робити і до кого звертатися? Я вирішила зробити це коротке відео і пояснити, в чому проблема. Нагадую, що громадяни України, яким виповнилося 67 років і які сплачували контрибути, тобто внески в Італії, і якщо вони повернулися назавжди в Україну, то їм може бути виплачена Італією пенсія за віком для реіммігрантів. Тому, якщо до жовтня 2021 року пенсіонер в Україні отримував італійську пенсію, а в жовтні вона вже не надійшла, то найшвидше за все проблема в тому, що не було зовсім або було неналежним чином засвідчено факт, що ця особа є живою. Тобто не було надіслано dichiarazione di esistenza in vita. Засвідчення цього факту потрібно робити кожного року. Останні 2 роки, звичайно, через COVID терміни засвідчення були не один раз змінені уповноваженими установами, і останній термін був до 7 вересня 2021 року. Отже, друзі, як це відбувається? Як відбувається цей процес засвідчення особи живою? Італійський фонд соціального забезпечення інпс обрав таку банківську установу, як Citibank, для здійснення пенсійних виплат з 1 лютого 2012 року, яка є провідною у світі в наданні фінансових послуг та здійсненні пенсійних виплат. Citibank щороку надсилає на адресу пенсіонера в Україні атестаційну форму, такий собі спеціальний модуль, на якому є вказано ім'я, прізвище пенсіонера, довідковий номер, який йому був присвоєний від Citibank для його практики, та інші спеціальні дані. Хочу звернути увагу, що на даних бланках є написано, цитую: «Il modulo di dichiarazione di esistenza in vita è unico per ciascun pensionato e destinato ad essere utilizzato esclusivamente dallo stesso. Non può essere fotocopiato o condiviso. Тобто ця атестаційна форма засвідчення особи живою є індивідуальною для кожного пенсіонера і повинна бути використана тільки ним. Ділитися або робити копії не можна. Пенсіонери, які отримали від установи Citibank атестаційну цю форму, для подальшого її завірення повинні особисто звернутися в консульську канцелярію Посольства Італії в Києві.
Підписати її в присутності уповноважених осіб, і тільки після цього повинні відправити цей модуль з копією дійсного паспорта в Citibank на адресу у Великій Британії. Ця адреса є зазначена на модулі, або цю, що ви також зараз бачите на ваших екранах, і я залишу в описі цю адресу до даного відео. Наразі не є доступною можливість підтвердження факту знаходження громадянина в живих за допомогою відеодзвінка. У разі, якщо атестаційна форма з будь-яких причин не надійшла пенсіонеру, то потрібно звернутися безпосередньо до Citibank, щоб її знову надіслали. Звертаю увагу, що приходити до консульської канцелярії Посольства Італії в Києві можна лише після отримання атестаційної форми від Citibank, оскільки вищезгадана форма повинна бути пред'явлена під час прийому в посольстві разом із копією документа, що посвідчує особу, тобто паспорта. Надіюся, друзі, що ця інформація, як завжди, стала корисною для вас. Якщо потрібна юридична консультація, то звертайтеся за номером 320 08 08 917, і ми завжди з радістю вам допоможемо вирішити ваші питання. А на сьогодні у мене все. Підписуйтеся на мій канал YouTube, на мою сторінку в Instagram, надсилайте це відео вашим друзям, щоб завжди були і ви, і вони проінформованими. Гарного всім настрою та до нових зустрічей!